Тарас Шевченко Наймичка. Пролог У неділю вранці рано поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая Щось долона пригортає. Та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, Чому мене не сховаєш отут серед лану, Чому мене не задавиш у землю не вдавиш? Чому мені злої долі Чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, Щоб ніхто не знав, не бачив. Моєї недолі, я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата. Не лай мене, молитимусь, із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем ридаючи, в товмані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, Як удова в Дунаєві синів поховала. Ой у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, Трути зілля шукала, Трути зілля не найшла, та синів двох привела, В китаєчку повела і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй, ти жовтесенький пісок. Нагодуй моїх діток, і скупай і сповий, і собою укрий. Був собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили. Як діточок двоє усюди обоє. Ще з у удвох ягнята пасли, а потім побралися. Худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, Садок у гаї розвели, і пасіку чималу, всього надбали, та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне? Хто поживе добро, чесно в добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітися у білих палатах, старітися, умирати, добро покидати, чужим людям, чужим дітям на сміх, на розтрату. І дід і баба у неділю на призбі вдвох собі сиділи гарненько, в білих сорочках, сіяло сонце в небесах ані хмариночки, та тихо та любо, як у раї, Сховалося у серці лихо, як звір у темні мгаї. В такім раї, чого, б бачся, старим сумувати? Чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє, задавлене знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило? Не знаю, що і після чого старі сумують? Може, вже оце збираються до Бога? Та хто в далекою дорогою їм добре коней запряже? А хто нас насте поховає, як помремо? Сама не знаю. Я все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарілись, кому понадбали добра сього. Стривай лишень, чи чуєш, щось плаче, за ми, мов дитина. Побіжім лиш, бачиш? Я вгадував, що щось буде, і разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились, перед самим перелазом дитина сповита, Та й не туго й новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились. Старі мої, а сердешне, неначе благає, випручало рученята й до їх простягає манюсінькі і замовкло, неначе не плаче, тільки пхика. А що, Насте, я й казав, от бачиш, от і талан, от і доля, і неодинокі, бери ж лишень та сповивай. Гадче в року, неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний, потом заробляє, Та, ридаючи, становить перед образами, нема дітей. Чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали, Та ввечері охрестили і Марком назвали. Росте Марком, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте Марком. І дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода білолиця, прийшла молодиця на той хутір благодатний, у найми проситься. А що ж, каже? Возьмім Насте, візьмімо трохи ми, бо ми старі, не здужуєм, та такий дитина. Хоч воно вже підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись. Та воно то треба, бо я свою вже часточку прожив, слава Богом, підтоптався. Так що ж тепер? Що візьмеш, небого? За рік чи як? А що дасте? Е, ні, треба знати. Треба, дочко, лічить плату, зароблену плату. Бо сказано, хто не лічить, то той і не має. Так отак -от хіба Богом. Ні ти нас не знаєш, ні ми тебе, а поживеш, роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо, От тоді й за плату. Чи так, дочко? Добре, дядько. Просимо ж у хату. Поєднались. Молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села. І у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері і вдосвіта, а коло дитини так і пада. Ніби мати в будені неділю. Головоньку йому змиє, сорочечку білу, щодень Божий надіває, грається, співає, робить возики, а в свято, то й з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу, а наймечка не всипуща, що вечір небога. Свою долю проклинає. Тяжко важко плаче, і ніхто того не чує, не знає і не бачить опріч Марка маленького. Так воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна, Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна, Марко, як в колисці часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже скочить і укриє, і перехрестить, тихо заколише, вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає, І мамою невсипущу Ганну величає. Не зна, Марко, росте собі, росте, виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сльоз чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали трохи мадіда. Прогуло прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать за гаю темного вернулась до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує і восени не ночує ні під хатою, ні в хаті, Кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут, старий думав? І просить поради у наймички. А наймичка до царів не брада слать старости. Треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо та й будемо сватить. Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим. Панну жупані, таку кралю висватали, що, хоч за гетьмана, то не сором. Отаке то диво запопали. Спасибі вам, старий каже. Тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати та й весілля. Та ще ось що. Хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя, та й залив сльозами. А наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й зомліла. Тихо стало в хаті, тільки наймичка шептала Мати, мати, мати. Через тиждень молодиці короваймі сили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює, та двір вимітає, та прохожих проїжджачих у двір закликає. Та вареною частує, на весілля просить. Знай а самого ледве ноги носять. Скрізь гармидар та реготня в хаті і на дворі, і жолоби викотали з нової комори, скрізь порання печуть, варять, вимітають, миють та все чужі. Де ж наймичка? прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір. Ні, Марку, ніяко мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає. Піду помолюся, усім святим у Києві та й знову вернуся в вашу хату, як приймете. Поки маю сили, трудитимусь. Чистим серцем поблагословила свого марка, заплакала, пішла за ворота. Розвернулося весілля, музикам роботам і підковам, вареною столи й лави миють, а наймечка шкандибає поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила. У міщанки стала. Найнялася носить воду, бо грошей не стало на я варварі. Носила, носила, кіп із вісім заробила, і Маркові купила святу шапочку в пещерах У Івана Святого, Щоб голова не боліла в Марка молодого. І перстенику Варвари невісті достала, І всім святим, поклонившись, додому верталась. Вернулася. Катерина і Марко зустріли за ворітьми, вели в хату і за стіл посадили, напували й годували, про Київ питали, і в кімнаті Катерина одпочить послала. За що вони мене люблять? За що поважають? О Боже мій милосердний, може, вони знають, може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі. І наймечка тяжко заридала. Тричі крига замерзала, тричі розставала. Тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так як матір. І в четвертий провела небогу аж у поле до могили і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після причистої в неділю та після першої. Трохим старий сидів в сорочці білій, в брилі, на призбі. Перед ним собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась у Катрину і ніби йшла до діда в гості. Засміяв старий і внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв, чи попросту забула взяти, чи, може, ще й не напекла? Е, -е сором, сором, лепська мати. Аж зирк і наймичка на двір. Старий побіг стрічати з онуками свою Ганну. А Марко в дорозі? Ганна діда питалася. В дорозі ще й досі, А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній умирати. Коли б Марка діждатися, так щось тяжко стало. І внучатам із клуночка гостинці виймала І хрестики, й дукачики. І на нами разочок яриночці, і червоний з фольги образочок, а Карпові соловейка та коників пару, і четвертий уже перстень святої Варвари Катерині, а дідові з воску святого три свічечки, а Маркові і собі нічого не принесла, не купила, бо грошей не стало. А заробить не здужала. А ось ще осталось півбубличка, й по шматочку дітям розділила, Війшла в хату. Катерина їй ноги умила й полуднувать посадила. Не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра треба буде акафіс найняти, Миколаєві святому й на часточку дати. Бо щось Марко забарився, може, де в дорозі занедужав сохрань Боже! І закапали сльози старих очей замучених, ледве-ледве встала із-за стола. Катерино, не та вже я стала, зледащила здужую і на ноги встати. Тяжко катри умирати в чужій теплій хаті. Занедужала не Бога. Уже й причащали і мало святіє служили, ні не помагало. Старий трохим по подвір'ю мов убитий ходить. Катерина ж з болящою і очей не зводить. Катерина коло неї і днює й ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Боляще щодень-щогодина ледве чути питається. Доню, Катерино. Ще ще Марко не приїхав. Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Іде Марко з чумаками, ідучи, співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого. А батькові шитий пояс шовку червоного, А наймичці на очіпок парчі золотої І червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, А всім вкупі червоного вина з цереграду Відер строє у барелі. І кав'яру з доном всього везе. Та не знає, що діється дома. Іде Марко не журиться, прийшов, слава Богу. І ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино? Біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже! Насилу діждала, І отче наш тихо, тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережані, а катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино, я поки байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марко, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся. Вийде Катра з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я. Та й уніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати, та й замовк. Зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала. Дорогі слухачі, закінчився черговий твір, але не закінчилась наша робота над серією літературні шедеври з тобою. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові надходження а також напишіть нам у коментарях, які автори чи твори подобаються вам. Студію мистецтво успіху бажає вам вдалої реалізації всіх планів і починань.